Ласкаво ласка, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Президент Трамп просуває нову систему оборони. Золотий купол. Вона захищатиме американців від ракетних атак, зокрема ядерних з боку таких країн як Китай і Росія. Під час передвиборчої кампанії я обіцяв американському народові, що створю передовий протиракетний щит для захисту нашої батьківщини від загрози іноземного ракетного нападу. Саме це ми і робимо китайські компанії намагаються обійти мита Дональда Трампа. Дізнаємося, які способи вони використовують. Торгова війна між Пекіном і Вашингтоном впливає на американських виробників. Дженерал Моторс заявляє, що припинить відправляти деякі зі своїх автомобілів до Китаю. Водночас, проблеми в торгівлі й далі чинять тиск на економіку Китаю. Пекін вживає нових заходів. Дональд Трамп просуває нову систему протиракетної оборони, яка зможе захистити США від ядерних атак. Вона називається Золотий купол. Її почали розробляти на тлі повідомлень про те, що Китай створює нові ракети, здатні досягти континентальної частини США Рональд Рейган хотів цього багато років тому, але в них не було технологій. А в нас це буде. Ми збираємося зробити це на найвищому рівні. МЗС Китай швидко відреагувало, заявивши, що система має наступальну, а не оборонну функцію. Прес-секретарка відомства також сказала, що золотий купол порушить договір про космічний простір, який встановив правила мирного дослідження і використання космосу. Трамп хоче запустити систему оборони до 2029 року. За його словами, проєкт коштуватиме близько 175 мільярдів доларів. Критики сумніваються в доцільності використання федеральних коштів на створення золотого купола водночас керівник проєкту Майкл Гетлейн, якого призначив особисто Трамп, наголошує на багатьох зовнішніх загрозах, з якими можуть зіткнутися США Наші противники швидко модернізують свої ядерні сили, створюють балістичні ракети, здатні нести кілька боєголовок. Гіперзвукові ракети здатні летіти зі швидкістю 9600 км кілометрів за годину і досягти США протягом години. Крилаті ракети здатні обійти наші радари. Підводні човни здатні непомітно наблизитися до наших берегів. І що ще гірше створюють космічну зброю. Китай, і Росія почали спільну роботу в космосі. Вони планують запускати на орбіту супутники, деякі можливо з ядерною зброєю. Золотий купол частина ширшої програми зі зміцнення оборони США і захисту від таких загроз, як балістичні та гіперзвукові ракети, а також іншої зброї нового покоління. На початку цього року Дональд Трамп підписав указ, у якому виклав плани щодо захисту американців та об'єктів критичної інфраструктури і відповітряних загроз. Очікується, що в реалізації. Ці плану візьмуть участь такі великі американські компанії, як Lockheed Martin і SpaceX. Натхненням для ідеї став ізраїльський залізний купол, розроблений для перехоплення ракет малої дальності. Лише торік, з його допомогою Ізраїль збив близько 300 ракет і безпілотників, випущених іраном і хезбулою. Деякі американські чиновники раніше заявляли, що в такій системі немає потреби, особливо якщо йдеться про таких сусідів як Канада і Мексика. Але тепер акцент змі. Щоється в бік захисту від загроз з боку Китаю і Росії, зокрема у космосі, останніми роками Китай вдавався до дедалі агресивніших дій, спрямовуючи свої військові кораблі до берегів Аляски, Австралії і Тайваню. Як китайські компанії намагаються обходити мита Вашингтона. Розгляньмо деякі з їхніх способів. Вони всіма силами намагаються зменшити мита, або взагалі їх уникнути. Найпростіший спосіб зниження вартості товарів, що надходять на американську метницю з Китаю, а також неправильне маркування вантажів. Обидва способи дають змогу досягти головної мети – менша вартість нижчі мита. Інший спосіб обійти мита, використовуючи підставні компанії. Працює це так. Китайська фірма або один з її партнерів реєструє бізнес у США, отримує товари з Китаю і одразу закриває компанію, не сплативши мита. Потім вони відкривають нову компанію, отримують наступну партію товарів. Щоб відкрити компанію в США, потрібно всього кілька сотень доларів і кілька годин часу. Простіше кажучи, на кожну партію товару відкривається нова компанія. У підсумку американські компанії залучені в цю схему можуть бути притягнуті до юридичної відповідальності за шахрайство відповідно до митних правил та Інших законів Поки тривають торгівельні переговори між Пекіном і Вашингтоном. Компанія General Motors призупинила експорт деяких своїх автомобілів зі США до Китаю. Про це компанія повідомила співробітникам і дилерам платформи Durant Guild у Китаї. Представник компанії пояснив, що на частку імпортованих через The Durant Guild автомобілів припадає менш як одна десята відсотка продажів у КНР. У своїй заяві GM повідомила, що реструктуризує The Durant Guild і оптимізує діяльність GM у Китаї. Таї компанія обґрунтувала цей крок значними змінами економічних умов. Водночас Вашингтон і Пекін ведуть переговори з питань торгівлі. Обидві країни вже домовилися значно знизити мита на 90 днів. Генеральний директор NVIDIA Дженсен Хуан підтримав рішення Дональда Трампа скасувати деякі обмеження на експорт чипів, введені адміністрацією Байдена, виступаючи на щорічній конференції Computex на Тайвані, Хуан сказав, що правила Байдена позбавили американські компанії мільярдів доларів прибутку. Конференція Computex – одна з найбільших у світі технологічних виставок. Хуан назвав обмеження ведення адміністрації Байдена занадто жорсткими. Крім того, оскільки високотехнологічні чипи американського виробництва не постачалися до Китаю, китайські компанії прискорили розроблення інновацій, щоб заповнити прогалини. Байден казав, що його обмеження необхідні для того, щоб не дати Китаю розвивати власні технології виробництва чипів. Критики назвали їх занадто бюрократичним. Ми Куан також вказав на інший аспект. За його словами, NVIDIA зараз займає лише 50% китайського ринку чипів. Коли Байден тільки вступив на посаду 2021 року. У неї було 95% ринку. Адміністрація Трампа заявила, що планує оновити правила попередньої адміністрації. Вашингтон прагне запобігти експорту американських ноу-хау, оскільки вони можуть допомогти військовому розвитку КНР. Тоді як економіка Китаю сповільнюється, влада вирішила розіграти свою останню карту. Пекін знижує ключові ставки, чим намагається допомогти економіці на тлі торгового протистояння з Вашингтоном. Центральний банк КНР знизив базову ставку за однорічними кредитами на 0,1% процентного пункту до 3%. Настільки ж знизилася і п'ятирічна ставка, головна для визначення цін на іпотечні кредити. Раніше кілька провідних комерційних банків України також знизили процентні ставки за депозитами. Вважається, що це підштовхнуло до аналогічного зниження і дрібніших кредиторів. Один з економістів сказав Reuters, що зниження ставок покликані стимулювати кредитування і споживання. Ці кроки увійшли до пакета заходів. Оголошеного до того, як Китай і США домовилися про тарифне перемир'я, результат переговорів у Женеві підштовхнув аналітиків підвищити прогнози зростання економіки Китаю на цей рік, але невизначеність зберігається. Тін Лу, головний економіст з питань Китаю з інвестиційного банку Номура, каже, що Пекіну буде досить складно досягти цільового показника зростання в 5%, якщо тільки політики не вживуть заходів зі стимулювання та реформ. Дані опубліковані раніше цього тижня, показали, що обсяг нових банківських кредитів упав, а ціни на житло залишилися на колишньому рівні, що ще раз вказує на слабкі місця в економіці КНР. Міністр закордонних справ Тайваню відповів на запитання журналістів про те, чи є його острів окремою країною. Хайван Увесь світ сприймає нас як країну, ми обираємо свій уряд демократичним шляхом. Це наша справа, як нам себе називати Його також запитали, щоб він сказав міністру закордонних справ Китаю. Ван І якби вони зустрілися, лінь відповів, що якщо випаде така можливість, він потисне йому руку за його словами. Обидва вони перш за все люди, і спочатку він би спробував налагодити контакт. Він додав, що якщо Ван відмовиться від рукостискання. Це буде його особистий вибір. Китайська компартія вважає демократично керований Тайвань своєю територією і посилює військовий і політичний тиск, щоб заявити свої претензії. Однак комуністична влада в Пекіні ніколи не керувала островом через тиск. КПК лише 12 країн світу офіційно визнають Тайвань суверенною державою. Ні, Північна Америка, ні Європам за винятком Ватикану не підтримують офіційних дипломатичних відносин з островом.